Голосківський цвинтар – єдиний у Львові, де ще хоронять людей. Його територія дев'яносто гектарів. Ще на двох інших, зокрема Сихівському і Янівському, дозволені лише підпоховання до померлих родичів.
Поховання збільшилась кількість, в середньому двадцять-двадцять п'ять щодня. Є нагальна потреба в збільшенні території, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році приєднали ділянку і вона вже завершена. Ну, проводяться поховання на всіх полях, і підпоховання проводяться, і поховання. Ну, але це вже завершується, ще лишилося зовсім трошки, на максимум на два роки.
У міській раді вирішили розширити Голосківський цвинтар на десять гектарів та Сихівський на шістнадцять. Збільшуватимуть територію цих двох кладовищ за рахунок довколишніх лісів.
Оцей от ліс, який є, от, ну і тоді нам хватить цих площ для поховань орієнтовно на десять-п'ятнадцять років, якщо ще долучити і Сихівське кладовище.
Відведення земельної ділянки на Голосківському цвинтарі потребує погодження від органів центральної влади, зокрема Кабінету міністрів. У свою чергу розширення Сихівського кладовища ускладнено тим, що територія, на яку планують його розширити, має статус природно-заповідного фонду і розташована на території Давидівської О Т Г. Процес розширення займає щонайменше рік.
Відповідно, процедура теж є досить складна, вона має враховувати ще певні екологічні дозволи, аспекти. І ну, ми теж плануємо до року часу це. Тобто процедури, ми рухаємося по них, але вони доволі, ну, скажімо, складні в плані такому документального оформлення, бюрократичному плані.
За знищені дерева місто виплатить компенсацію. Загалом, скільки коштуватиме розширення двох міських кладовищ, розповіла голова бюджетної комісії Наталія Шелестак.
Це буде коштувати близько тридцяти мільйонів. Це є половина вартості запланованої будівництва крематорію. Е, ну, принаймні зараз нам озвучують саме такі цифри, які ми маємо, е, скажімо, е, запланувати. Частина цих коштів вже запланована цього року і проводяться е, певні роботи.
Нагадаю, у Львові також планують побудувати крематорій відразу біля Голосківського цвинтаря наступного року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.